Ти просто космос. Аргентина, Нідерланди — це справжній футбольний спектакль. Ліонель Мессі, забиваючи другий гол, здавалося, вже виводить далі Аргентину, але Ваут Вегорст зробив дубль, і хлопці з Нідерландів врятувалися. 2-2, все вирішилося в серії пенальті, де вже Емільяно Мартінес зі сталевими нервами разом з Мессі, разом з Лаутаро вивели Аргентину до півфіналу. Бразилія, Хорватія, Неймар все ж забив і порівнявся за голами з великим Пеле, але Бруно Петкович, якого Неймар і компанія навряд чи раніше чули, зрівняв рахунок і довів справу до серії пенальті, де вже для Домініка Ліваковича, генія 11-метрових ударів, це просто вже справа техніки. Хорватія створює ще одну сенсацію, проходить в півфінал, де зустрінеться зі збірною Аргентини. Аргентина-Хорватія, вівторок, 13 грудня. Чекаємо, вболіваємо і підписуємось на канал Legendary Balls.